Вітаю всіх на реформованому мисленні. Сьогодні, знаєте, ми зануримося в щось справді фундаментальне. Ми спробуємо розібратися в самій природі справжньої віри, звернувшись до одного з найвеличніших умів в історії церкви Джонатана Едвардса та його глибокого аналізу релігійних почуттів.
І все, про що ми будемо говорити, насправді зводиться до одного єдиного питання, такого, що, мабуть, не дає спокою кожній віруючій людині впродовж століть. Звідки ця впевненість? Як зрозуміти, що любов до Бога – це щось справжнє, а не просто гарна емоція чи, можливо, навіть самообман? Саме це питання й стало відправною точкою для Едвардса.
Гаразд, давайте заглибимося. Джонатан Едвардс, цей титан думки вісімнадцятого століття, у своїй праці «Релігійні почуття» дає нам, по суті, набір інструментів для розрізнення. Його головна теза – далеко не всі сильні, яскраві релігійні переживання є доказом справжньої віри. І його мудрість, вона, як виявиться, просто вражаюче актуальна і для нас сьогодні.
Так от, перш за все, коли Едвардс говорить про почуття, треба одразу зрозуміти, мова йде не просто про якісь там швидкоплинні емоції. Ні, для нього це, цитую, енергійні та відчутні прояви схильності та волі душі. Якщо простіше, це двигуни нашої душі. Це ті глибинні сили, які є пружиною всіх наших дій, те, що насправді керує нашим життям.
І ось тут, тут ми підходимо до самого серця, до ядра всього аналізу Едвардса. Він каже, що існують лише дві принципово різні основи для любові до Бога. І те, на якому фундаменті ця любов стоїть, вирішує абсолютно все, чи вона істинна, чи фальшива.
Просто погляньте на це порівняння. Тут усе стає на свої місця. З одного боку, маємо любов, що народжується із самолюбства. Її джерело – це усвідомлення якихось переваг для себе. Тобто, по суті, Бога люблять за те, що Він робить для мене. А з іншого боку, благодатна любов. Вона виникає із захоплення незрівнянною красою і досконалостю самого Бога. Тут Бога люблять просто за те, ким Він є. Розумієте? Різниця колосальна.
Гаразд, давайте тепер розберемося, чому це так небезпечно. Як саме самолюбство може нас обдурити? Бо Едвардс попереджає, воно здатне створювати неймовірно сильні яскраві релігійні почуття, які зовні виглядають точнісінько як справжня віра, але їхній фундамент, він хибний.
І Едвардс, знаєте, він не просто вигадує це з голови, він іде прямо до слів самого Христа. Ось ця цитата з Євангелія від Луки все розставляє по місцях. Любити у відповідь на любов, любити за вигоду – це абсолютно природно. Христос каже, що навіть грішники так роблять. Тобто в такій любові немає нічого, ну, божественного. Це звичайна людська природа.
І як же це виглядає в реальному житті? Ну, по-перше, це вдячність, яка спалахує лише тоді, коли ми щось отримуємо. По-друге, це любов до такого собі зручного, вигаданого Бога, який ідеально пасує до наших уявлень, а не до того Бога, який відкритий у Писанні. Або це може бути таке собі тепле почуття, засноване на ідеї, що я особливий улюбленець Бога. І, мабуть, найтонша пастка – людина починає радіти не самому Богу, а своїм власним духовним переживанням. Відчуваєте підміну?
До речі, у Біблії є просто ідеальна ілюстрація цього. Згадаймо історію Йова. Уся суть звинувачення сатани зводилася до одного. Ага, хіба Йов боїться Бога даремно? Діявол, по суті, стверджував, що вся побожність Йова – це лише меркантильність. Він служить, бо отримує благословення, а не тому, що любить самого Бога. І все подальше випробування було нічим іншим, як перевіркою цього фундаменту.
Добре, ми поговорили про фальшивку. А як же виглядає справжня істинна свята любов? Давайте тепер подивимось на інший бік монети. Едвардс описує почуття, які народжуються не з розрахунку, а з благоговійного трепету перед Божою величчю.
І ось тут ключовий момент. Справжня любов, вона починається не з нас, вона починається з раптового захоплюючого усвідомлення того, наскільки прекрасний Бог сам по собі, його безмежна досконалість, краса і слава. Серце полонить не те, що Бог може дати, а те, ким Він є. Це любов до Бога заради Нього самого. І це, до речі, повністю змінює наше розуміння вдячності. Бо є, знаєте, така собі природна вдячність. Навіть собака буде вдячна, якщо його нагодувати, правда? Але благодатна вдячність, про яку говорить Едвардс, це щось зовсім інше. Вона витікає з любові до Божого характеру, яка вже існує. І тоді особисті блага стають не фундаментом, а просто ще однією нагодою побачити його славну доброту.
І ось ми підходимо до найцікавішого. Едвардс дає нам такий собі діагностичний інструмент – ключ до перевірки. Все залежить від порядку, від послідовності в наших почуттях. Що з'являється першим – захоплення красою Бога чи усвідомлення Його любові до мене? Відповідь на це питання – головний показник.
Ця схема просто геніально все показує. Дивіться, яка логіка у лицеміра. Перший крок – я повірив, що Бог мене любить і спас. Другий крок – і тому він тепер здається мені прекрасним. Все починається з себе. А тепер подивіться на логіку справжнього віруючого. Перший крок – я побачив, що Бог незрівнянно прекрасний і славний сам по собі. Другий крок – і тому я безмежно радію, що цей славний Бог любить мене.
Бачите, вектор абсолютно протилежний. І Едвардс підсумовує це однією фразою, яка просто врізається в пам'ять. Надбудова лицеміра – це фундамент істинного святого. Тобто те, на чому лицемір будує всю свою релігію на особистій вигоді, для справжнього віруючого є лише наслідком. Фундаментом для нього завжди, завжди є слава і краса самого Бога. І все це, знаєте, не якась суха теологія для семінарії. Ні. Це пряме запрошення зазирнути всередину власного серця і чесно запитати себе про фундамент нашої любові до Бога, про те, що насправді нами рухає.
Отже, якщо треба було б залишити лише одну думку з усього цього розбору, вона була б такою. Справжня любов починається з Бога, фальшива любов починається з себе. Це і є той вирішальний ключовий момент усього аналізу Едвардса.
Тож наостанок це дослідження залишає нас із дуже особистим питанням. Питанням, яке варто поставити собі в тиші. На якому фундаменті стоїть наша любов? Чи захоплює нас передусім краса і слава Бога, якими вони є самі по собі? Чи наша любов – це просто вдячна реакція на ті блага, які ми від нього отримали, чи сподіваємося отримати? Це питання, над яким варто серйозно замислитись.